Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Ось приїхали в село, зараз покажу вам. Ой, весна, ось у наш Бакс. Баксик! Баксик! Отпустили, щоб побігав. Дивіться, ось йошта. У нас вже, подивіться, які в неї листочки. Вже природа оживає, все прокидається. Пташечки цвірінькають. Яблунька теж, брунічки ось уже які. Так, це ми насадили, батьки накупили нових кущиків. Смородина, це не знаю, що воно таке. І тут смородина якась сортова. Накрили клійонкою, щоб пирій не ріс, тому що тут багато дуже пирію. Сьогодні помітила, що зійшов щавель кислий. Ось прополола, щоб він кращенько в ріст пішов. Бо в нас взагалі-то щавель такий ґрунт не росте. А це ось, бачите, трішечки зійшов. Глина у нас він не дуже любить. Це насадили полуниці. Це торішня. У нас, дивіться, який дощ пройшов. В городі стоїть прямо калюжі. І тут ще й насадили полуниці нової, молодої. А воно, бачите, прямо позаливало її калюжами. Прямо в городі грязь стоїть. Ось так. Це ми повирізали старий сливник. Складали тут порядки, наводили. Так. Ось полуничка молода. Бачите, так невеличка. Ну, можливо, якась в цьому році зацвіте. Це торішня. Розрідили малину, повирізали, тому що дуже густа була. І ось так вона в нас підв'язана, натягнуті стовпчики. І ось кущики малини. Ось. Малина гарна, сортова, велика. Це така більш рання і крупна, а це менші кущики пізня, може бути аж до пізньої-пізньої осені і така дрібніша, ремонантна. Так, малина. Там далі в нас виноград, ну там погана земля. Дуже сухо, жарко влітку і, ну, погано він там родить, не хоче рости. Так, то наші дрова там ми рубали, сьогодні різали, ну, кололи. Дровокол, у мене є відео, я показувала, який у нас дровокол. Так, ну, там кущики смородини.
Так. Собака. Зараз подивимося, що там з квітів у нас. В квітнику що робиться. Бакс. Баксик, Бакс, Бакс. Хороший Баксик. А. Калюші. Бачите, що робиться. Антош. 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 Антошка, Антошка. Ой, о.
Иди сюда, Бак.
Так. Ну, тут рози, троянди ось. Так. Гіацинт скоро буде цквітнути, ну він у нас тут пізно сходить. Це тюльпани повні такі червоні, пахучі, ті, що я люблю. Лаванда одійшла, почала трішки рости. Тюльпанчики червоні. Так. Ось карликовий нарцис. Красунчик такий гарненький, вже зацвітає. Бачите? Так, Бакс, тікай. Куди по квітках? Іди. Даня, забери його.
Иди сюда, Бак. Бак, сюда иди.
Мак зійшов. Це я троянди кущі тут робила арки, бачите, позв'язувала, посплітала. Ось такі арки. Хі дурне бігає.
Пішли березу трохи. Соку поп'ємо. Йдемо?
Ні.
А?
Не хочу.
Ну, одну березу соку поп'ємо.
Макс, пошли з нами. Макс, іде? Макс з нами йде?
Нарциси. Пупінки скоро цвісти будуть. Крокуси. Бджілки он літають. Ага. Да. Підсніжники ще й досі квітнуть. Ось, о, трудяшки. Трудяжечки. Бджоли вже ось літають на повну.
Мам, дай банку.
І рано буде вийшло, да?
І тут ось де дикий крокус. Ага, вони вже оцвілися. Такий ось полосатий, закритий ще. Це дикий крокус. Це був ріс в природі. Ми один кущик викопали, посадили. Так, леверда посаджена.
А де той дурбецел?
Ведмежа цибуля. Ось, посадила, росте. Сон траву десь садила, але вона, я не бачу, щоб зійшла. Сон трава, чи ще рано. Це тут ще цвітуть. Не бачу я сон трави. Хто зна, може, не прийнялася. Не бачу. Ось такі. Весна, красота. Вітряк воно стоїть. Ідемо, попробуємо сік із берези наточить. Вже тепленько, може буде. Якщо воно буде текти, вона якось
Та вже пре.
Да, вже.
тече.
Да, вже.
Вже сік біжить.
Давай.
Диви. Подожди, подожди.
Ух, як тече быстро. До ночі буде точно те, що надо.
Бакс.
Фу, дай другу банку.
На.
А що, там воняє?
Вона стояла тут фіг зна скільки завоняла.
Баксик.
Ще можна було б, тільки банка завоняла. А витерти її не можна їм травою взагалі?
Не знаю, треба попробувати.
Пробуй.
Ще не.
Дивіться, ревінь сходить. Такі смішні, такі черв'ячки. Такі. Вже сходить ревінь. Або ще кущик, не бачу. Було два кущі, щось один ревеню. Дивно. Гортензія. Така звичайна біла. Волосиста чи як вона. Юка. Там самшит. А ось, ого! То цей ревінь скоро такий буде, що можна їсти. Дивіться, який смішний такий. Дивіться, які листочки такі цікаво вилазять. Бачите? Такими бульбочками наче.
Завтра на вечір буде. На вечір. Там на п'ятницю вроді дають. Ну, завтра на вечір. Ну, якраз, я знаєш, що думаю? Що цього?
Нічого. Оця роза дуже-дуже така давня. О, троянда, так. Така.
Бо воно ж все одно, якщо навіть її не добавить, то днів 4-5 днів.